На Тернопільщині вже 2 тижні триває набір до новоствореного підрозділу Нацполіції України Об'єднаної штурмової бригади «Лють». Наразі кандидати проходять конкурсний відбір. Заключним етапом є співбесіда з конкурсною комісією. У лавах підрозділу чекають добровольців різних спеціалізацій. Їхні навички та досвід стануть у нагоді при виконанні службових завдань.
Спеціалізація є різною. В штурмах є як і кулеметники, і гранатометчики, є сапери, які також дуже сильно потрібні. А критичною складовою є в спеціалізаціях це є парамедики.
На Тернопільщині заявки на вступ до бригади «Лють» уже подали майже 400 добровольців. Це люди різного віку, різних професій, але з чіткою вмотивованістю та патріотичною налаштованістю. Один із кандидатів – Максим Калинчук, хлопець родом з Черкаської області, навчається на будівельника. У Тернопіль приїхав працювати на будівництво. Почувши про формування штурмової бригади, вирішив одразу стати її частиною.
Я в армії не служив. Фізичну підготовку маю за 8 років, займався спортом, дзюдо. Змотивувало вигнати ворога з нашої території, стати крупинкою в цьому великому ділі.
Для вступу у бригаду обмежень щодо статі немає, є лише обмеження за віком – від 18 до 55 років. Тож якщо ти відчуваєш лють і бажання перемогти окупанта, приєднуйся до бригади «Лють».